Створення умов для успішного навчання, виховання.
Заклад є найбільшим в районі і найстарішим в районі. І він славиться не лише традиціями, а вже й сучасними здобутками. З традицій ми можемо сказати таке, що наш заклад першим почав втілювати профільну освіту ще в дев'яносто дев'ятому році, коли був створений. Перші кроки ми робили, а з дві тисячі п'ятого року в нашому закладі функціонувала вже обласна лабораторія профілізації освіти.
У школі відкрито профільне навчання за п'ятьма напрямками: філологічний, природничо-математичний, суспільно-гуманітарний, художньо-естетичний, технологічний. На заняттях учні поглиблено вивчають іноземні мови, математику, історію, природничі науки, облік, аудит, розвивають творчі здібності з образотворчого мистецтва, хореографії, музики, режисури, формують професійні навички на профілях перукарської справи, різьби по дереву.
Наша педагогіка – це педагогіка успіху. Ми хочемо, щоб всі вони були успішними. І на сьогодні вже працюємо ще в одному напрямку – це акмеологізація освітнього простору. Ну, акмеологія – наука про вершинні досягнення. Ми хочемо, щоб наші діти мали такі вершинні досягнення в своїх сферах, кожен в своїй. І наші педагоги теж хочеться, щоб вони мали вершинні досягнення саме от в педагогічній діяльності. І нам поки що це вдається.
Заклад – це творча лабораторія, де плідно співпрацюють педагоги, учні та батьки. Завдяки їхнім зусиллям школа-колегіум не один рік впевнено лідирує на теренах Рівненщини серед закладів нового типу. У закладі значну увагу приділяють розвитку художньо-естетичного напрямку. Зокрема, на профільних уроках з образотворчого мистецтва, на заняттях студії «Чарівний пензлик» хлопці та дівчата охоче вивчають ази живопису, його історію, вчаться також створювати бісерні дерева, рельєфні картини із солоного тіста, величезні писанки у техніці пап'є-маше, оригінальні іграшки з пляшок. Лише дивуєшся фантазії учнів та наставників, їхньому умінню використовувати підручний матеріал та створювати з нього дивовижні вироби, якими прикрашено коридори, кабінети закладу.
Зараз ми займає, займаємось профілем художнім і малюємо геометричні фігури. Мені дуже подобається це все робити, адже я дуже люблю малювати.
На профільні заняття діти йдуть уже тоді, коли е, вони вибирають собі профілізацію, пишуть тести і вибирають, хто куди на який профіль піде. А перед цим у нас є ще художня студія «Чарівний пензлик», і туди ходять дітки всі, яким цікаво, починаючи від першого класу і закінчуючи в основному сьомим, тому що далі пішла профілізація, і кому це цікаво, то ті приходять на профіль. Це цікаво дітям. Це розвиває і культуру, і творчість, і для світогляду дитини це дуже добре. У нас дуже багато конкурсів, фестивалів. Ми брали, беремо кожен рік участь. В минулому році ми брали участь в двадцяти шести конкурсах. З них ми отримали дев'ятнадцять призових місць. Це область, район і два всеукраїнські.
Дослідницькою та й водночас творчою роботою займаються учні і під час профільних занять з трудового навчання. Результат досліджень – куточок вишивки «Рушники ви мої рушники», де зібрано п'ятдесят вісім рушників. Упродовж багатьох років разом з наставниками дівчата вивчали техніку вишивки знаменитої вишивальниці Ксенії Колотило, збирали, відтворювали на папері схеми орнаментів та переносили їх на полотно. Перший рушник був за мотивами творів Лесі Українки.
Техніка була дуже складна, тому що вишивки були дуже раннього періоду, дуже неякісно напечатані, але ми все це встановлювали. От, крестик дуже мелкий. Ну, діти вишивали з такою любов'ю.
Вишиті ікони – це теж чималий доробок юних майстринь. Прагнення якомога точніше відтворити лики святих підштовхнуло їх до використання бісеру. Та не лише рушники, серветки, ікони вишивають дівчата. Вони також відшуковують давні орнаменти для сорочок, які розшивають і для ляльок, і для себе.
Вони не тільки на лялючок вміють вишивати, але вже і великі на себе сорочки вишивають. І в нас така традиція є в школі, що випускники вони ходять у сорочках, власноруч вишитих. І таке у нас свято. Вже видно, відразу видно, що випускник це вже в сорочці ходять.
Ми досліджували вишивки регіону України, але у нас не було основи, на чому ці роботи дитячі показати. Ми використали ляльку Барбі, американську ляльку Барбі, але в українському стилі. стилі. І от ці роботи ми можемо показати сьогодні всьому нашому <laughs> українському народу, як можна прикрас, прикрасити лялечку нашою знаменитою українською вишивкою. Тут зібрані регіони сімнадцяти областей України. В основному ми брали свій регіон, Рівненська область. В основному тут виконувалася техніка вишивки хрестиком, занизування, викалування. Кольори, ви знаєте, дуже щирі, багаті наші кольори.
Ми вишиваємо сорочку для ляльки.
Якого це регіону буде це сорочка?
Це Поліського регіону, червоні і чорні кольори хрестиком. Червоні – це любов, а чорні – це журба.
Я вишиваю зараз вишиванку Київського регіону. Тут використана техніка хрестик і занизування. Я дуже люблю вишивати бісером. У мене є вже робота виготовлена <clears throat> теж бісером. Я люблю також в'язати та вишивати хрестиком.
Я вишиваю сорочку для ляльки Закарпатського регіону. На цій сорочці, сорочці використовуються червоні, жовті та чорні кольори.
А техніки, які ти використовуєш?
Техніки хрестик та занизування.
Наші дівчата дуже також полюбляють робити вироби своїми руками, які вони можуть подарувати близьким своїм людям, подругам, мамі та родичам іншим своїм. Дуже вони полюбляють вишивати картини. І не тільки вишивати, але й використовувати не тільки вишивку хрестиком, але й іншими техніками. Тут у нас є і вишивка стрічками, також у нас є картини, зв'язані гачком. Діти комбінують різні матеріали, підбирають і, комбінуючи їх, створюють такі гарні картинки, вироби.
Під час профільних занять дівчата вивчають не лише різноманітні техніки вишивки, а й секрети в'язання, швейної справи. До кожної роботи, яку прагнуть виготовити, складають попередні проекти, в яких описують усю технологію виконання.
Кожна учениця не тільки виготовляє сам виріб, але вона продумує детально від початку до кінця свою роботу. Тому вони пишуть іще і проекти, текстову частину виконують там, де вони описують всю свою роботу, як вони працювали над даною роботою, яка вже, які ми вже бачимо в готовому вигляді. Так, свої дослідження йдуть, вони підбирають і матеріали, і інструменти, досліджують зразки аналоги, вибирають краще з тих зразків аналогів і вже комбінують у своїх роботах. Можуть також методом фантазування створювати свої, безпосередньо свої вже роботи.
Любити танець, пізнавати усі його секрети вчаться вихованці школи колегіуму з першого по шостий класи у творчій лабораторії з хореографії. Тут школярі опановують мистецтво бальних і народних танців, а старшокласники вже мають можливість удосконалювати свої навики та вміння в ансамблях «Едельвейс» та «Мальви», які тривалий час діють на базі профілів.
Я сама дуже з раннього віку танцювала народні танці. І я закінчувала Дубнівське культурно-освітнє училище в народних танцях. Я майстер, я навчаю дітей любити наш танець український, фольклорний. Ну і також так би для самоосвіти, зараз дуже багато передач у нас є. Я навчаюсь і сучасним різним стилям, і навчаю їх.
Унікальним у закладі є кабінет перукарської справи. Починаючи з восьмого класу, тут не лише теоретично можна ознайомитись із професією перукаря, а й на практиці спробувати виконати чоловічу чи жіночу стрижки, пофарбувати волосся, створити модельну зачіску, проявивши неабияку фантазію.
Моя зачіска називається «Шторм». Ем, хвилі підіймають е, м, е, корабель, і він ем, іде е, проти них. Я працювала над цією зачіскою протягом уроку. Цей корабель е, ми робили з волосся. Це додатково стажерний виріб.
Діти навчаються е, перукарській справі, е, е, вчать е, технології та техніки стрижок, вивчають зачіски, е, фарбування волосся, підбирають зачіски по типу обличчя. Підсумок уроку у нас е, проводиться дефіле зачісок. Зачіски про- ми це дефіле проводимо е, на новорічні свята та е, на звітні концерти. Е, Радує те, що діти, після, які ходять на цей профіль, відвідують цей профіль, вони також е, продовжують навчання після закінчення школи і здобувають професію перукаря.
На повноцінний та гармонійний розвиток дитини, використовуючи сучасні інноваційні технології, спрямовують зусилля і педагоги Рівненського дошкільного навчального закладу «Калинонька», у якому виховують, розвивають та навчають понад триста п'ятдесят дітей віком від двох до шести років. Всього у закладі діє дванадцять груп.
В дошкільному закладі працює тридцять педагогів, серед яких вихователь-методист звання мають три і шість вихователів вищої категорії. В дошкільному закладі широко впроваджуються інноваційні технології. Дітки з трьох років вивчають англійську мову і займаються в гуртку з хореографії.
Sit down. Good morning.
Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, I'm glad to see you.
Okay, thank you very much. Sasha, where do you live?
I live in Rivne. Where do you live?
Софійка.
I live in Rivne. Where do you live?
Заклад, який у цьому році відзначив тридцятип'ятиріччя з дня заснування, працює за базовою програмою розвитку дитини дошкільного віку «Я у світі». Під час занять активно втілюють досвід роботи відомих педагогів-новаторів, зокрема Людмили Шульги стосовно розвитку творчих здібностей на заняттях з малювання, елементи концепції Карла Орфа з музичного виховання, Наталії Гавриш з художньо-мовленнєвого розвитку. Значних результатів досягнуто у закладі завдяки методиці навчання читання та математики Миколи Зайцева.
Десять.
Десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто.
А як вони називаються, ці числа?
Десять.
Десятки. Молодець.
Ми додавали і віднімали.
Так. А які ви цифри додавали? Що, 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 що в тебе так?
Три плюс один дорівнює чотири. Ми зараз розв'язували приклади в межах десяти. Я вмію рахувати десятками.
А як це рахувати десятками?
десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто.
Дітки дуже полюбляють ці заняття, особливо їм цікаво займатися за таблицею Зайцева, ось ви побачили. Бачите, їм дуже цікаво, тому що вони вже не тільки можуть називати числа першого десятку, а навіть оперують числами в межах ста. І їм дуже цікаво не просто називати ці цифри і числа, а навіть займатися обчислювальною діяльністю. Вони вже навіть вміють і робити, вміють рахувати, і вміють віднімати, і вміють додавати е, числа в межах ста.
Такі методики, як методика Зайцева, раннє читання і рахунок до сотні, так, ми широко це впроваджуємо, цю методику, і в результаті чого дітки йдуть до школи, вміють читати всі діти і рахують в межах сотні.
Неабияку увагу у закладі приділяють і фізичному розвитку дітей, впроваджуючи нетрадиційні форми і методи профілактичної роботи з дітьми. Зокрема, тут активно використовують авторську програму Миколи Єфименка «Театр фізичного виховання», за якою заняття проходять з елементами гри у спеціально обладнаній кімнаті.
Сонечко, догори піднімаємо носики. Ось так. Ще піднімаємо носики. Молодці. Ось так. Ось такі гарнесенькі. Ось маленькі, гарнесенькі. Молодці. Заплуталися крильця. Ось помішалися. Раз, два, три, чотири, ще, ще, ще. Крильця заплутали, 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 заплутали. Раз. Потім росинка скотилася. І місточок зробили, курчатка зробили місточок, трошки впали, забулися. Раз, вибралися животики. Опустили. Ми взагалі працюємо за двома методиками: за авторською методикою Єфіми, Єфіменка. Театр фізичного виховання – це молодший дошкільний вік у нас іде, а вже старші дошкільнята у нас ідуть за методикою Вільчковського.
Ну, я бачу таке специфічне обладнання, обладнання для діток. Так, самі його придумали, чи все-таки за цією методикою ви пішли?
Це нестандартне фізкультурне обладнання, яке ми самі виготовляли своїми руками. Воно використовується як за, за, за двома методиками, ми його використовуємо як у Єфіменка, так і у Вільчковського. Ну, це для профілактики плоскостопості, для <clears throat> покращення постави у дітей. Ці методики націлені на покращення фізичного стану дітей, на їхній фізичний розвиток. Все-таки ми забезпечуємо фізичний і гармонійний.
Оздоровчого напрямку неабияку увагу приділяють педагоги і гуртковій роботі, серед яких є зображувальна студія «Олівець-малювець», вокальний ансамбль «Веселі співаночки», гурток «Фантазія та творчість», школа чеснот юного українця. Поглиблено вивчають у закладі англійську мову, основи хореографії. Усе, над чим працює педагогічний колектив, проходить під гаслом «Не зашкодь, не пропусти можливостей».
Проблемне питання, над яким працює педагогічний колектив нашого дошкільного закладу, це формування засад громадянської свідомості у дітей дошкільного віку шляхом інтеграції національного, правового, морального виховання та соціальний розвиток особистості. Питання національного виховання пронизують всі форми і види освітньо-виховної роботи з дітьми. В кожній групі естетично оформлені національні куточки. На заняттях з народознавства та історії України вихователі знайомлять дітей з національною та державною символікою, оберегами та звичаями українського народу, предметами побуту та творами мистецтва.
Великі можливості для патріотичного виховання, прищеплення любові до рідної країни дало створення міні-музеїв або етнокуточків в дошкільному закладі. Це куточок державної символіки, куточок рослинної символіки, історичний куточок, побут українського села, куточок ознайомлення з національним одягом і елементами національної вишивки в різних регіонах нашої України, Рівне на межі тисячоліття.
Наш садочок – це дійсно український національний садочок з чітко вираженими ознаками в оформленні груп, в оформленні інтер'єрів, українські вишиванки, рушники, міні-музеї з народознавства. Якщо порівняти діточок, які виховувалися в садочку з дев'яносто третіх роках і зараз, то слід відмітити, що діти дуже комунікабельні, вони такі розкуті, вони такі цікаві, вони гарно фантазують, уява в них добре розвинута.